Вітаю всіх. тридцять другий. Білий. Зараз підемо дивитися його голубенят. Не тільки його. Ось і настав той момент, коли пішли перші голубенята. Закольцював я зараз тридцять кілець на сьогодні. Зараз, сьогодні ще там трошечки додам парочку точно. Хочу декого показати. Звичайно, ще є голубенята ще малі, якраз більшість ще маленьких, котрих ще не закольцював. Але спробую зараз декого з них показати. Це Григорова голуб, у нього голубеньонок зараз є. Покажу. Це п'ятдесят восьмий голуб, я вже забув, да, п'ятдесят восьмий, у нього теж вже дорослі голубенята. Зараз подивимось. Всіх показувати не будемо. Що ви так погано так сидите, ужасно щось. Встають завжди. Почну з найстарших. Цікавий такий номер у найстаршого виявився. У мене ніколи не було таких цих номерів. Кільця. Кільця з, починаються з нуля. нуль нуль нуль. двадцять чотири нуль нуль нуль. Оце нульовий. Так у нього прізвисько таке і буде нульовий. Вон, бачите, білий. Ну, правда, коли він був маленький, я думав, що він повністю білий, а виявилося, що у нього одна пірінка в крилі. Ось цьому, да, крилі? Ага, да. Ось бачите, воно три, ну, половинка піра темна. І ось під крилишком темно. Ну, я вважаю, що воно виліняє, я думаю, що він буде білий. Ну, від цієї пари, що хочеш, можна очікувати. Це, це Валерина, до речі, кримачка. Вона така на горобину масть. Вона сама, як Валера мені, наскільки я пам'ятаю, казав, що вона під, з-під стальнорябих. Парована вона з кримаком. А кримак, до речі, ось його батьки білі. Ой, ну, мати, мати, точніше, не батьки, а мати біла. Ну, коротше, Що хочеш з цієї пари. І ось його одногніздка, яскравий якраз приклад, що з цієї пари можна що хочеш отримати. Ось, стальний. Темний такий, правда, мені не подобається. Такий стальний з рижиною, знаєте, притаманний серпастим. У серпастих часто е, зустрічається така масть. Таке забарвлення. Ось його одногніздка. Оце найстарші зараз голубенята. Я вже декому другі гнізда поставив, бо вони почали вже на, по гніздах лазити, шукати друге гніздо деякі пари, і я ставлю друге гніздо в такому випадку. Там в пентхаусі у мене чемпіон двадцять сьомий. Ось він. Ну ти, не кидай на мене. Головне, щоб не сирнув. У нього теж двоє голубенят зараз уже молодець. Добрий батько такий, він спарований з абсолютно такою ж сірою лускатою, як він сам. І дали вони мені теж сірих. Я їх не буду діставати, показувати. Хочу, хочу показати вам Григорова голубеньонок. Один голубеньонок, на жаль, вийшов по парі Григорова Бориса Трохимовича. Червоний голубеньонок. Бачите, у мене які яскраві кільця в цьому році. Один-один. За хвостом він. Один на один. Ось такий. Не вилупився другий. Ну, яйце чомусь воно десь там захолонуло, мабуть, ну, не вилупився. Чомусь голубеньонок не вилупився. Ось він тут проживає. Там у мене що там стальне голубеня. Одне було слабеньке. Я його прибрав. Тут що в мене? Тут біле. Ну тут, тут одне голубеня, ну одне, тут у нього, у них два, точніше. Одне годує не вони. До речі, оце біле вийде. Тут пара білих у мене спарований, бачите? Тут білий, голубеньонок білий. А от коли я покажу його одногніздку, то воно буде дивно, я вам скажу, виглядати. Ну, як дивно, коли просто ти знаєш, що це пара білих, а коли знаєш, хто у неї по кров'ях, то, то це вже можна пояснити, чому саме. п'ятдесят восьмий голуб, якого я на початку показував, да, ось у нього теж двоє голубенят. Зараз покажу, що там хоч у нього вийшло. А, сірі, от не буду другий показувати. І він, і вона мають трохи підхвісник, а голубенята суцільні, класно. Вони однакові. Батьки отакі сірі лускаті. І два однакових голубеньонка. Теж сірих лускатих, другого не буду діставати.
Другого не буду діставати. А тут у мене, ну тут торічна пара вже перевірена. Ось, до речі, батько двадцять третій, стальний, з сірою голубкою. Ну тут, тут я так думаю, що стальні, мабуть. А ну-ка, хто тут хоч? Бо я так не дуже лазю до них навіть. Ні, це сірі. Сірий, бачите, світлий, сірий, лускатий. Давай, щоб не... Бо замажешся. А цей стальний, да? Да, це, а цей стальний. Цей стальний другий. Це гарна пара дала мені гарних. В тому році я задоволений, залишив її, цю пару, вирішив залишити. Оці щось ніяк на, на яйцях сидять, то щось сиділи, не вилупилось щось. Цих теж саме. Погано сидять вони на яйця. От я, воно ж холодно зараз, заморозки вночі, і вони погано сидять, хоча вже голуб того року, навіть якого того року? двадцять першого року він, трирічний вже голуб. Тобто голуб не молодий. Отак от вони цілий день ходять десь, тусуються, пасуться. Голубенята ж з'явилися, і вони тепер по всьому двору шукають їжу. Я їх годую зараз два рази на день. Вранці і ввечері. Вранці менше даю. Основний, основну кількість їжі вони отримують ввечері. Але все одно, бачите, коли з'являються голубенята, вони завжди в пошуках їжі. Оцей голубник – це казарма. В цьому році я залишив трохи запасних пар, хотів перевести, щось в мене не вийшло перевести. І де кого я залишив. Ось два чотири голуб, до речі. Він зараз сидить не на своїй голубеньонці. Я якраз хотів вам про нього і показати, чого я сюди прийшов. Там ви бачили білий, я казав, що його одногніздку, воно дивно виглядає. Ну, ну, ну. Так, заспокійся. Зараз я покладу. Бачите, який у білих от такий. Це одногніздка того білого, що я діставав. Він рябий. Рябий, але більш, ну, майже темний. То хоч рябий з'явилось, бо я думав, що темний. Це... Все, все, все. два чотири. Його я голубенят поки не беру. Ну, візьму, мабуть, ще один хоча б плод. Ну, ця пара теж запасна була. Мені вже вона згодилась, запасні пари там я не вистачало, дехто пропадає іноді буває. Це тридцять п'ята голубка. Вона з десятим спарована стальним.
І дав я їм. Зазвичай запасних я тримаю так, то як, щоб годували вони, або ну, запасний, вдруг там хтось пропаде, одного прибираю, ну таке, тобто запасний варіант. А іноді я у запасних там якийсь плод даю, хоча б один візьму так, для експерименту. Так що цей, цей запасний, запасні пари у мене тут ще трішечки є. Але я їх поки нікуди не діваю, планував, було, вирішив залишити, бо такі часи, я маю на увазі, що часи, що я маю на увазі? Що у мене ось голубка, там, припустимо, ну, вес-, весняні часи, я маю на увазі вітри. Це у мене спарований Сергія Івановича голубкою. У них один голубеньонок вилупився там три або чотири дні йому, він маленький, ще там нічого дивитися. Оце, Жека, це твій же ж запорожець, стальний, ще старий той голуб двадцятого року він. Ось його голубенята. Два стальних, як завжди. Ми вже... Ця пара вже три роки в мене живе. А, ось цікаве. Оце, оце хотів показати. Пара рябих у мене тут, бо їх тільки що, коли я заходив, я їх якраз то батьки були. Вон, бачите, що дали. Сірий. Одна на одну. Білохвостий. Клас. Клас. Поки дуже білохвостих немає, якщо чесно. То ці там є, зараз покажу, але їх небагато. Так, це ж ти ж не звідси. Тут пара рябих. Не ряба з рябим сімдесят другим. Ну, а цей вже їхній. Бачите, світлий сірий, сіра рябий, такий з просвітами у крилах. Покажи. Ось такі просвіти. Звичайно, він ще після линьки трохи зміниться, але залишиться він рябим точно. Ряба хвостий, правда. Не ряби знов, як мати, ма-, мати ж три всередині. Тут, тут два стальних, тут без сюрпризів. Тут, до речі, пара стальних же ж оцих білохвостих, але їхнє одне голубеня зараз покажу, воно білохвосте. А інше там, ну, е, пропало голубеня. Оце не їх. Е, тут, тут теж голубенята. Які тут сірі, я навіть не знаю, що тут. Хоч, хоч, хоч сам подивлюсь, що тут за голубеньонок, бо не... Сірий білохвостий, да, тільки там щось не такий, не дуже підхвісник, щось є там, да, сірий. А що його одногніздка? Його одногніздка теж такий, то чорний, то сірий.
Теж що, щось там білохвосте. Наскільки він там. Ні, щось там в хвості є. Не, не дуже білохвостий. Оце пара. Тут на яйцях, тут на яйцях. Тут що у нас тільки вилупилось, та одеси. У нас вночі мороз, вдень теж там три, плюс три, плюс чотири, тобто холодно все одно. Ось стальні. Що цікаво, цікаво цю пару я б показав, бо це теж уже стара пара Стаса Петровича. Того році вона у мене найкраща стала. Ух, у них кабанчики. Не найстарші голубенята, але найжирніші, бо вони один, вон, бачите, який пльокий. Рижряба. У мене була колись рижряба їхня, тільки така більше, трохи більше рижого, але дуже схожа вона. От такі пльоки. А його одна гнізка у мене в минулому році вони мені дали точно такого. Він зараз в маточнику теж, один п'ять там голуб. А цей, бачите, теж такий він трохи прорижастий, один на один. За хвостом. То один п'ять, а цей один на один. Ось. Це Стаса Петровича. Крилатий мені дає, ну, вони молодці. Це стара пара, вони так годують, красавці. Береш їх бецики. Тут одне, одне голубеня, воно стальна мура тут голубка, дев'яносто перша, за сто дванадцять. Ну, як точ-точ, як мамка. Ну, тут пара стальних, вони ще маленькі, але вже кольцовані, да, начебто. Ага, да, я їх вже кольцював вчора. Чи позавчора, щось таке. Тут одне голубеня, теж стальна пара. шістдесят шоста голубка у нас сидить. Так, із цікавих, що б ще? Ага, тут пара у мене чорнильний, спарований з бурою голубкою. Ну тут, скажімо, нічого дивного, бачите, тут теж голубеньонок бурий. Бурий, а цей як начебто чорнильний другий. Він чорнильний такий, бо вона більш темний. А цей буренький. Сховаємось, сховаємось. Гнізда, як бачите, використовую в змішаному. От коли такі ще маленькі, а трішечки вже підростають, я отаке ставлю гніздо, бо вони засираються, от це гніздо, і їм трохи замало місця, мені здається, коли вони вже дорослі. От трохи от їм ще кілька там днів пройде, я міняю. Зазвичай міняю. Одному не міняю, бо йому вистачає місця. Ну, або хто дуже так, дуже такий охайний, Оце щось нове. Ця пара. Ой. Ця пара того року, вона мені дала двох, трьох стальномурих і одного сірого білохвостого в тому році. А тут щось світле. Ну вона крима, кримачка ж тут взагалі мати в них. А батько суцільний стальний, ось воно дає. Що тільки можна тут не отримати, да? Ну, а це щось схоже стальна, стальномури, як і буде. Щось темне, поки не зрозуміло ще. А той світлий. Я так як і написав. Світлий, темний. А потім розберусь. Цих тільки вилупився у чорного. Цього теж тільки от вилупився вчора, по-моєму, перший. Так, тут ще яйця. Ага. Ось голубеньонок, зараз я вам покажу. Не знаю, що з ним, як от таких щось не вистачає. Оце якраз той стальний. Бачите, хотів я стальних взяти білохвостих. Ось він, стальний, білохвостий, рябогорлий. Але в нього якась проблема. Так, оце крилишко, бачите, нормальне. А беремо оце крилишко, от бачите, нема крила. Ось. Нема пір'ячок, щось не стало. Можливо, через, там, не знаю, морози, щось там. Голубенька буде, мабуть, маленька, бачите, така. Головочка маленька, кругленька, буде гарна. Ще й масть така, яка один на один. Білохвоста, вона один на один. Гарнюня, але щось з крилишком. Ну, я думаю, що потім, ну, подоросліше все нормально буде, але хто зна, хто зна. Я не стикався з таким. Може хтось підкаже, що це таке і чому воно, чи воно взагалі, як ви вважаєте, чи зміниться воно, чи ні. Бачите, от воно, я ще покажу. Ну, як нема, як от оцього пір'я нема, ось. Це кримак тут і Стаса Петровича голка, вони годують, це не їх голубеньонок. Ну, там не буду вас заморачувати, не їх. Одне їхнє, одне не їхнє. Це чорнильне вже того року. Сюди два голубеньонка в нього ще не кольцовані, скоро будуть кольцюватися. Ну, отак от. Отак от. Мені завжди такі хвилюючий цей момент в плані там перших голубенят. Ось ця пара рябих. Не ряба з рябим, що дали мені. Я показував їх голубенят. Ну, мабуть, поки що все. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу. Та пока.